Розпочинаємо, діти, нову тему, яка називається презентації. І так, що ж таке презентація? Це публічне представлення певних відомостей. Ці відомості вам можуть надати як усно, вам можуть показати з допомогою якогось там буклета, вам можуть продемонструвати конкретно щось спробувати. От ви приходите в магазин, а вам кажуть, у нас сьогодні презентація, наприклад, сирів. Візьміть, попробуйте, і якщо вам якийсь сподобається, ми будемо раді, якщо ви в нас його купите. Ну, а оскільки ми вивчаємо з вами комп'ютер, інформатику, то, звичайно, ми будемо говорити про комп'ютерні презентації. І так, всі комп'ютерні презентації поділяються на слайдові і потокові. Ми будемо з вами в цьому році вивчати слайдові презентації. Я дуже коротко скажу, що таке потокова, а потім ми будемо розбиратися із слайдовими презентаціями. Потокова – це невеличкий короткий фільм. Тобто ви не бачите моменти переходу від одного кадру до іншого. Це просто як кіно. Ну, найкраще це спостерігати у вигляді певної реклами. От реклама – це і є презентація чогось. Саме потокова презентація. Але ми з вами будемо говорити про презентації слайдові. <clears throat> Давайте спочатку, перш ніж говорити далі, поговоримо, якою ж програмою ми будемо створювати слайдові презентації. Це програма PowerPoint. Для того, щоб її запустити, заходимо в кнопку «Пуск». І ось отут у нас зазвичай є ось такий PowerPoint. Це програма для створення презентацій. Ось зараз перед наші очки відкриється порожній листочок. Ми кажемо, нам потрібна нова презентація, і в результаті у нас з вами відкривається ось такий вигляд. Давайте тепер подивимося на віконечко даної програми. Є заголовок, кнопки керування цього вікна, так як і в будь-якому вікні. Далі йдуть інструменти, з допомогою яких ми можемо працювати з допомогою і створювати презентацію. Оцей ось інструмент називається стрічка, а оце ярлички стрічки. Дивіться, я переходжу по ярличках і я бачу зовсім іншу і іншу стрічку. Стрічка продовжується. Так ось переходимо на основне, оце у нас стрічка. На стрічці знаходяться різноманітні інструменти у вигляді кнопок, розкривних списків або, можливо, наприклад, ось отаких галерей. Ну що ж, далі після стрічки у нас ідуть три поля. Дивимося. Перше – це ось таке саме велике поле, називається робочий слайд. На ньому ми будемо бачити саме той слайд, з яким ми в даний момент працюємо. Збоку, отут у нас буде перелік слайдів, або, кажуть, структура самої презентації. Тут будуть в невеличкому вигляді слайдики, поки що в нашій презентації він тільки один і порожній, але він уже пронумерований. Кожен наступний слайд буде мати свій порядковий номер.
І третє поле, дивіться, у нас є структура презентації, у нас є робочий слайд, і третє поле, воно отут внизу, і зазвичай воно заховане. Це нотатки до слайда. Що таке нотатки? Це той текст, який буде говорити той, хто представляє цю презентацію в той момент, коли на екрані буде світитися ось оцей конкретний слайд. Так от, коли створюють таку презентацію, отут ще прописують нотатки, щоб було зрозуміло, про що розповідати на цьому слайді. Наступне. Перший слайд, який, давайте нотатки ми приберемо. Перший слайд, який зазвичай відкривається, коли ми створюємо нову презентацію, називається титульний, титулка, обгортка, титулка. Так от, оце є титульний слайд. Зазвичай його ставлять на початку презентації і в самому кінці, коли вже пишуть слово «кінець» і описують, хто зробив цю презентацію. Так ось самий перший слайд – це титульний. Які ж іще слайди можна подивитися? Давайте глянемо на структуру слайдів. Ну, по-перше, якщо я буду просто отут клацати, то в мене буде відображатися якийсь тільки певний слайд, але я можу його обрати, опустившись усюди трошечки нижче на розкривний список. Давайте подивимося, яка ж тут структура може бути слайдів. Ну, по-перше, титульний. Може бути новий розділ, це якщо у вас презентація велика і складається з кількох розділів. А ось вигляд самих презентацій, самих слайдів, які можуть бути. Ну, от може бути заголовок і великий об'єкт, у якому може розміщуватися або текст, або малюнок, або ще якийсь об'єкт, який можна вставити в презентацію. А в презентацію можна ставити абсолютно все. І тексти, і діаграми, і графіки, і таблиці, і відео, і звук. Ну, тобто все, що можна вставити на комп'ютері, все це можна якраз поставити на якийсь із слайдів. Може бути ось такий слайд, коли заголовок і два види, наприклад, малюнок і текст, або два малюнки. Може бути, коли до цього заголовка і малюнків ще йдуть їхні підписи. Але це підписи не стосуються малюнків, а підписи тої теми, про яку ми зараз говоримо. Може бути просто заголовок, а може бути навіть порожній пустий слайд. І такі варіанти часто у нас застосовуються. І так, який же нам зазвичай відкривається ось такий слайд? Дивимося, відкрився другий слайд. В нього є заголовок і є місце, куди можна і текст прописати, і вставити якийсь із об'єктів. Тепер давайте подивимося, якою ж клавіатурною комбінацією я можу додати слайди. Навожу мишку, і мені йде підказка «Новий слайд Ctrl плюс M». Давайте глянемо зараз на презентацію ось отаку і подивимося Ctrl клавіша.
І плюс англійська М. Зверніть увагу, на цій клавіатурі немає українських, російських літер. От вони нам не заважають вивчати клавіатурні комбінації. Ctrl-M. У мене буде додаватися наступний слайд, точно такий, який був попередній. Давайте з вами додамо Ctrl-M. І у мене з'явився слайд, точно такий самий, який був попередній. Я хочу цей слайд змінити. Тоді я йду не в створити слайд, а ось іде поряд розмітка слайда. Відкриваю і кажу, хочу замінити його на ось такий варіант. І тепер, це мені таки пропонують дизайн, і тепер у мене з'являється заголовок і два поля для тексту і малюнку, чи ще два види текстів, два види малюнків і так далі. Давайте тепер натиснемо Ctrl-M. І тепер дивіться, другий слайд по клавіатурній комбінації Ctrl-M відображається точно таку саму структуру, відображає, як і був попередній. Добре. І так, ми з вами створили презентацію. Ми відкрили її, ми розглянули основні елементи, стрічку, робочий слайд. Отут у нас іде поле нотаток, заховане зазвичай, і отут у нас іде структура слайдів, на якому розміщені невеличкі слайдики, пронумеровані між собою. Давайте далі подивимося, що нам пропонують. Так, як же оформляти презентацію? Гарно оформлена презентація має задовольняти певним умовам. По-перше, ці умови стосуються структури і змісту матеріалу і зовнішнього оформлення, зовнішнього вигляду презентації. Поговоримо спочатку про структуру і зміст презентації. І так, <clears throat> на презентації не повинно бути багато тексту. Уявіть собі, що перед вами на екрані відкрили лист, дрібним почерком списаний весь цей листочок. Вам зразу не захочеться його читати. Значить, такої презентації ми не робимо. Не більше 50 слів повинно бути на презентацію. Значить, це десь приблизно 6-8 рядочків по 6-8 слів у кожному рядку. І зважайте на те, що людина не може запам'ятати зразу багато різноманітних фактів. Ідемо далі. Текст має складатися з коротких речень. Не писати великі речення, а тільки короткі. Дієслова мають бути в одній часовій формі. Не може бути те в минулому, те в теперішньому, а те в майбутньому часі. Уже на одному слайдику все в одній часовій формі. Наступне. Заголовок має відображати зміст. Тобто на слайді бажано, щоб був заголовок. І в заголовку не повинні бути тільки великі літери. Тут повинні бути перша велика, а всі інші маленькі літери. На оце зважайте. Тепер говоримо про зовнішній вигляд. Дизайн. Дизайн кольорів, Композиція об'єктів і текстове оформлення. І так, слайди мають бути не надто яскравими. Дуже яскраві кольори втомлюють очі, і дуже швидко людина перестає цікавитись презентацією. Дивимося, такі спокійні кольори. Не повинно бути багато різних ілюстрацій. Одна ілюстрація, яка строго відповідає тому змісту. Заголовок, дивіться, з великої літери, але всі інші маленькі. Така неяскрава, гарна презентація. Йдемо далі. <clears throat> Якщо ви поставили малюнки і хочете їх підписати, ніколи не підписуйте їх зверху, тільки знизу. Малюнок, а знизу підпис «Оперний театр Львівський». Ось, будь ласка, пам'ятник Тарасові Шевченку теж у Львові. Наступне. Зовнішній вигляд презентації повинен, всі слайди в одній презентації повинні бути в одному стилі. Не так, що оцей червоний, цей помаранчевий, цей іще якогось іншого кольору, тут в крапинку, тут в кружечок, а тут в квіточку. Значить, зовнішній вигляд всіх слайдів повинен бути відповідати одному стилю. Тепер деякі вдалі сполучення кольорів. Давайте подивимося. Або, якщо б гарно читався цей текст, він повинен бути або на темному фоні світлі буковки, дивимося, підібрані вам, або на світлому фоні темні літери. І тоді цей текст гарно читатиметься. Ну що ж, давайте тепер глянемо на ті презентації, які я для вас приготувала. І так дивимося, я включила ось наш звичайний режим на три віконечка. А це я включаю ось режим сортувальника слайдів, коли передо мною всі слайди, які є в презентації. І так, давайте подивимося. Стиль цієї презентації однаковий. Який би не взяли ми слайд, тут одна й та сама кольорова гама. Тільки в титульному слайді трошечки відрізняється. Якщо тут зелена полосочка йде угорі, то у титульному вона йде внизу. Наступне. Зовсім невелика кількість тексту. Якщо він і є, то тексту його зовсім небагато. Кожен слайд має свій заголовок. І цей заголовок починається з великої літери, далі буковки маленькі. Якщо в мене є просто малюнки, але їх небагато. Якщо в мене є малюнки з підписами, то підписи стоять знизу цього малюнка. Ось, будь ласка. І ось вам іде правильно оформлена презентація. Давайте подивимося на інший тип презентації. От поговоримо знову про Львів. Дивимося, заголовки всі, один і той же стиль, малюнків не дуже багато, підписів немає, але якби ми їх ставили, то ми ставили підписи тільки знизу цих малюнків. Так, тепер давайте зараз подивимося ще на ось оцей момент. Так, у мене тут є структура презентації, яка складається ось із отакої кількості слайдів. До речі, можу прочитати з 8 слайдів. Кожен слайд пронумерований. Я можу ці слайди переставляти між собою. Найлегше це зробити в режимі сортувальника. Дивіться, я беру цей слайд і просто переміщую з місця на місце. І таким чином я змінюю структуру самої презентації. Але перший, останній у мене залишаються, зазвичай їх нікуди не переміщують. Наступне. Значить, ми знаємо, я хочу отакий слайд здублювати, отримати точно його копію, для того, щоб там щось змінити. Значить, права кнопочка «Дублювати слайд» або Ctrl-D, а D англійська. Давайте глянемо. <clears throat> Ctrl-D. Дубляж, Ctrl, дублювати. Давайте спробуємо. Ось отут виділили ми четвертий. Львів радісно зустрічає гостей. Ось, будь ласка, Львівський залізничний вокзал, там, де він зустрічає гостей. Я натискую Ctrl-D, і у мене дублюється точно такий самий слайд. Або через контекстне меню права кнопочка «Дублювати», або клавіатурна комбінація Ctrl-D. Не забуваємо, Ctrl-M англійська, створюється новий слайд. Ну, давайте після цього створимо новий Ctrl-M. Дивіться, у мене абсолютно порожній слайд, але він такий, як був попередній. В нього є заголовок і є місце для того, щоб вставити фото або якийсь текст. І так, що ми з вами запам'ятали? По-перше, <clears throat> презентація слайдова. Є багато різних програм, але ми конкретно на уроці будемо створювати у програмі PowerPoint. Наступне. Слайдова презентація, коли відкривається, її віконечко буде складатися, програма PowerPoint буде складатись з таких елементів. Рядок заголовка, на якому прописується сама презентація, є кнопочки керування вікном, і є деякі гарячі кнопки для того, щоб зберегти, передивитися і так далі цю презентацію. Зразу після неї йде стрічка. Стрічка – це набір, це так, іменно така полоса, на якій розміщена дуже велика кількість різноманітних інструментів, з якими можна користуватися під час роботи на презентацію. Після стрічки у нас ідуть три поля. Це робоче поле, іде там, де зображений той робочий слайд, на якому ми працюємо. Це внизу іде нотатки, що буде говорити виступаючий в той момент, коли саме оцей слайд буде на екрані, там прописується. І отут у нас структура самої презентації. Перший слайд, який зазвичай відкривається, називається титульний слайд. Титульний слайд так само можуть поставити і в кінці.
Кожен слайд у структурі пронумерований. Місцями ці слайди можна переміщувати як в структурі, а найкраще це робити у режимі сортувальника, тоді, коли я можу брати і переставляти слайди в потрібне для мені місце. Так я їх краще бачу. Наступне. Щоб створити новий слайд, ми натискаємо клавіатурну комбінацію Ctrl-M. Ctrl-M, он віконечко вибивається, M англійська. Якщо я хочу здублювати слайд, тобто створити точно таку саму копію, я натискую клавіатурну комбінацію Ctrl-D. Ну і останнє, якщо я зберігаю презентацію, я натискую клавішу F12. Це буде найшвидше. Дивимося, ось вона ця клавіша F12 на клавіатурі. Зразу після цього у мене вибивається швидке віконечко для збереження цієї презентації. Якщо ж я не буду натискувати F12, я зберегти презентацію можу через пункт «Файл», «Зберегти як», вказати огляд, де я буду розміщувати цю презентацію. Ну, наприклад, я хочу піти на робочий стіл, я хочу тут обрати, ось, наприклад, папку «Інформатика» і сюди зберегти цю презентацію. Таким чином, моя презентація збережена.